Це був малюнок з натюрморту, це стилізація натюрморту, і там була гіпсова голова, маска точніше. Ну і от створювалась така композиція.
Валерія Лутченко, вихованка арт-студії «Кімната», розповідає, як народжуються її графічні полотна.
Коли я починаю робити роботи, то в мене такої особливої ідеї, задумки немає. Це все створюється, ну, якось вже по ходу. От я починаю робити і там, наприклад, ну, якусь першу фігуру намалюю, там, а далі вже ну, рука просто кудись поведе, і я отак за цим іду, потім це все вдосконалюю і вже виходить готова робота.
Лінії та штрихи, крапки та плями – все це формує контури, створює фактури, надає об'єм. А ще графіка – то 100% релакс, ділиться юна художниця.
Малювання, воно мене розслабляє, для мене це такий відпочинок.
Потрібно бути дуже терпеливою людиною, <laughs> такою з любов'ю до деталей. І Лера любить це робити. Вона дійсно насолоджується, отримує задоволення від такої роботи.
Опановувати образотворче мистецтво Валерія Лутченко почала 2 роки тому. В арт-студію «Кімната» прийшла нещодавно і вже має в доробку кілька десятків картин.
З Лерою ми працюємо досить недавно, всього півроку, але вона дуже талановита і дуже надзвичайно старанна дівчинка, і тому такі прекрасні результати ми бачимо всього за півроку.
Підсумок роботи талановитої юнки – персональна виставка у Прилуцькій центральній міській бібліотеці. 10 чорно-білих полотен – то цілісна композиція, в якій ювелірна точність штрихів поєднується з пластичністю. Тут вживається, гармонує космічне з земним, вигадане з реальним.
Мені подобаються квіти і риси, півники, так? Я вважаю, що це дуже гарна така композиція, вона така дуже лаконічна, не перегружена деталями. Саме така ніжна і красива. І дуже подобається ця робота, де храм. Як сама техніка, які різні техніки вона там використовує. Вона справилась прекрасно.
Графічні роботи Валерії Лутченко даються легко, а от відкриття виставки додало хвилювань. Але то тільки на початку. Дівчина опанувала себе, доступно розповіла про види графіки, про ідеї для своїх робіт. Поділилася планами, в майбутньому бачить себе дизайнером. А поки є час, продовжуватиме творити, мріє навчитися ефектам акварельної заливки. З важливою подією, відкриттям першої персональної виставки, Валерію привітали рідні люди, викладачі арт-студії «Кімната», педагоги та однокласники, друзі. Виставка Валерії Лутченко діятиме протягом квітня у Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти.